У суботу Ісус увійшов у синагогу. Там був чоловік із висохлою рукою, хвороба, що роками висушила йому життя. Люди уважно стежили за Ісусом, думаючи в серці, чи зцілить Він у суботу. Вони не шукали добра, вони шукали привід звинуватити, але Ісус покликав чоловіка до середини і сказав: «Встань і стань тут». У синагозі настала тиша, усі погляди на Ісуса. Він звернувся до них: що дозволено в суботу, добро чи зло, спасти душу чи погубити? Та вони мовчали. Тоді Ісус подивився на них з болем у серці. Повернувся до чоловіка і промовив: «Простягни руку свою». І в ту ж мить рука, що була мертва, ожила. Вона стала цілком здоровою, як нова. Люди закам'яніли від подиву. Бо коли торкається Ісус, те, те, що було втрачене, повертається до життя.